Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак. Пане Олексію, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Пане Олексію, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що хоче запропонувати обміняти американську допомогу нашій країні на українські ресурси, укласти угоду, за якою Україна продовжить отримувати від США допомогу, яка буде гарантована наявними у нас редко, рідкоземельними металами. При цьому план перемоги Зеленського, ми пам'ятаємо, містив пункт, де мова йшла про спільне використання наших ресурсів з, з партнерами. Наскільки, на вашу думку, така потенційна угода може бути успішною, як трактувати слова Трампа?
Ну, принаймні, ця угода, розмови навколо цього, ми були сумніви, що почують у Сполучених Штатах цей аспект. Він дійсно серед тих, того, що Україна може запропонувати світу в обмін на підтримку, ну, це здатність воювати, це вміння воювати, велике військо і е, певні ресурси. То, то, то дійсно це одне з небагатьох те, що можна було запропонувати, це було запропоновано. Це дійсно виявилось таким, що почуто Сполученими Штатами. Я не думаю, що, ну, що вже можна говорити про конкретну угоду, і вона занадто цинічна, і не хотілося б взагалі бачити таку ситуацію, коли наші союзники наш, нас підтримують виключно за от таку можливість доступу до певних ресурсів. Але дійсно це важливе питання. На захист саме такого проєкту я б сказав те, що зараз ці рідкоземельні метали взагалі не видобуваються в Україні, ну там не в промислових масштабах, там дійсно як субпродукт, іноді частково, але як видобутку його немає, тому що ресурсів багато в Україні, так, в центральній Україні в основному. Так, є групи в Україні, які докладались дуже багато на те, щоб розвити цю ідею, за те, щоб знайти інвесторів, але там проблема в тому, що потрібні технології, не всі їх мають. І навіть Сполучені Штати не, не, частково мають такі технології, які дозволять реалізувати цей проєкт в великому масштабі. Але у Сполучених Штатів дійсно є проблема. От ті матеріали, про які йдеться, зараз ну, більшу частину світового ринку контролює Китай. Там видобуваються, у них резерви, у них є технології, і Сполучені Штати змушені покладатись на на китайську добру волю і на російську добру волю от в тому, щоб розвивати нову, нову економіку. А ці матеріали потрібні для нової економіки, для комп'ютерної економіки, для нарощування великої бази і для нової енергетичної галузі, тому що для, для акумуляторів, для різних енергетичних елементів все це потрібно. Ну і от для цієї нової економіки ці матеріали потрібні. Україна сама не володіє технологіями, щоб їх розробляти. Запропонували Сполученим Штатам. Ну так, це виглядає, я б сказав, морально не дуже, але поки Україна буде в низькому технологічному стані, то ми будемо покладатись і на зброю іноземну, і на іноземні інвестиції, і трошки так от торгувати, торгувати надрами. Але все ж таки я трошки утішу, наш, наш експорт зерна, він давно вже під іноземним контролем у сенсі інвестицій. Саудівська, не тільки Сполучені Штати, але й Саудівська Аравія. Навіть під час цієї широкомасштабної фази війни вона викупає зернових трейдерів, вони працюють, вони мають ринки збуту, вони приносять на гроші, в тому числі громадам, на території яких працюють, але там не українські інвестиції значною мірою.
Пане Олексію, не дивлячись на наші емоції, ми розуміємо, що Трамп від самого початку, ще від початку своєї президентської кампанії, досить цинічну політику проводить і саме про таку угоду заявляє. На вашу думку, як це може виглядати? Рідкоземельні метали в обмін на допомогу – це давайте нам ресурси, а ми допоможемо підтримувати вас, підтримувати Україну, щоб фронт рухався у тому ж темпі, чи дайте нам рідкоземельні метали і допомога стане суттєво ефективнішою в боротьбі з окупантами, з росіянами, і ви зможете претендувати на перемогу у підсумку?
Ну, поки що мова йде про те, що поки йдуть такі переговори і такі проекти розробляються, не буде зупинок. Зараз просто треба розуміти, та допомога, яка зараз йде, вона була зарезервована ще минулою адміністрацією. Там, ну, логістика, все проплачено, логістика проплачена, і, і йде ця допомога, вона частково в Європі вже, частково на американських складах. Це можна зупинити. Були навіть повідомлення, що вже після інаугурації Дональда Трампа була якась така дивна зупинка на кілька днів, а потім все відновилось. От поки що, я думаю, мова про це йде. Про нову зброю мова може йти, коли не спрацює чинний етап, а от той етап, який зараз, за сто днів адміністрації Дональда Трампа треба продемонструвати успіх, вони його поки що демонструють тиском на Росію, все ж таки більше. Санкції, погрози, політичний тиск поки що у той бік. Якщо не буде значного прогресу, ну тоді теоретично можливий варіант, що Сполучені Штати розглядатимуть і такий варіант, як надати Україні більше зброї. А поки що, от з одного боку, санкції нафтові, ніхто не закриває, Сполучені Штати не припиняють <clears throat> цих санкцій проти енергетичного сектору Росії. Ну і з іншого боку, ніхто не перешкоджає Україні підтримувати ці санкції ударами по російським ен пе зе. Поки що так, поки що мова й не йде про нову допомогу, про незупинку старої. Але і стосовно рідкоземельних матеріалів, там до угоди ще дуже далеко, тому що, тому що я говорив, що там ще потрібно розуміти, які технології, потрібні оцінки цих проєктів. Ну, можливо, зараз можуть бути меморандуми, інвестори, групи, фонди, але до конкретної розробки там ще, ще далеко.
Пане Олексію, чи правильно ми розуміємо, що сподіватися на те, що ось така потенційна угода, ресурси в обмін на американську допомогу укладена не буде до припинення вогню в Україні?
Я думаю, не буде, тому що це просто неможливо. Я не виключаю, що, ну, що будуть вимоги, ну просто це, це неможливо. Тут мова йде про політичну увагу і взагалі ми просто бачимо, що в чинній адміністрації Сполучених Штатів там ще багато людей, які ну просто вони прийшли до влади, вони дивляться навколо, вони, можливо, не завжди розуміють, як що працюють. Тут важливо утримати їх політичну увагу до того моменту, щоб вони просто не зробили непоправних кроків. Тому я думаю, зараз ну це просто важко уявити, як це може бути прямо зараз. Що це може бути? Референдум, який віддасть Сполученим Штатам певну територію Кіровоградської області, де в основному все це знаходиться. Ну, як це може бути? Ну, звичайно, такого бути не може. Війну легше завершити, ніж укласти таку угоду.
Пане Олексію, з'явилася інформація, що нібито вже одинадцятого лютого спецпредставник Трампа Кіт Келлог із візитом має прибути до України, аби зустрітися з президентом Зеленським. Радіо ен ве про це повідомляють. Нещодавно Келлог заявляв про домовленості щодо припинення війни і про ось ці сто днів, на які розраховує нова адміністрація. На вашу думку, чи продовжують американці, по-перше, розраховувати на цей графік, на оці сто днів? І чи може вже Келлог з Зеленським ось цей проєкт, про який ми сьогодні з вами розпочали говорити, вже домовлятися?
Ну, стосовно ста днів, для Сполучених Штатів, для адміністрації Дональда Трампа це важливі дати, тому що вони впливають на фінансові і фондові ринки. Якщо, скажімо, ну просто інвестори дивляться, і ми бачимо, як коливаються статки американських, ну, таких основних компаній, в залежності від того, які анонси робить Китай, чи з'явився DeepSeek, чи не з'явився. І та, та, там змінюється на сотні мільярдів ця капіталізація. Відповідно, якщо Дональд Трамп щось обіцяв, зробити Америку знову великою, зупинити всі війни і отримати Нобелівську премію миру, то він має щось продемонструвати. Тому це важливо. Просто протягом цих ста днів, наскільки можна зрозуміти, буде інерційна політика підтримки санкцій і політичного тиску. Ну, більше поки що на, на Росію. Україна е, встала в ці рамки під час візиту, ну, зустрічі особистої перед інаугурацією Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Я думаю, там була певна домовленість, тому зараз такого великого тиску на Україну немає. Допомогу не зупиняють, тиснуть в основному на Росію, і це буде продовжуватись, поки не знайдуть параметри угоди, як можна почати прямі переговори. Те, що потрібно Сполученим Штатам, почати прямі переговори Росії і України, і потім вони умивають руки і говорять, ну, ми своє зробили. Тепер європейці, китайці і будь-хто інший. Так от, те, що зараз ми чуємо від Кіта Келлога стосовно планів миру, ні, це не план миру, тому що всі джерела говорять, що прямих дипломатичних переговорів ще не було. Дональд Трамп сказав, що були контакти, ну, переговори, але він там видно, що має на увазі неформальні контакти. Це теж важливо, неформальні контакти, але це неформальні. Видно, що в цих неформальних контактах Росія виставила свої умови, своє бачення, а це бачення Кіт Келлог зараз виклав. Воно полягає у тому, що Росія на певний час готова припинити бойові дії, щоб дати Україні можливість обрати іншого президента. Це хоче Росія. Це озвучено, озвучено із цим новим президентом. Путін готовий про щось говорити. От такий план, він озвучений зараз Кітом Келлогом, але це не означає, що це узгоджений план. Він приїде в Київ, привезе цей план. Це от таке первинне бачення з боку Росії, ну, наскільки можна зрозуміти ситуацію. Він це привезе, привезе в європейські столиці, почує діаметрально інші, інші вимоги і пропозиції, ну і почнеться інший, інший раунд. І це буде продовжуватись сто днів приблизно. За сто днів адміністрація Дональда Трампа сподівається знайти таке щось, що буде більш-менш влаштовувати і, і Україну, і Росію.
Пане Олексію, щодо виборів. Політико писало, що В адміністрації Трампа нібито наполягають на тому, щоб вибори в Україні були проведені до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Також і Reuters зазначали про те, що американцям потрібні ці вибори. Ви кажете, що ці вибори потрібні в першу чергу Путіну. А щодо Сполучених Штатів Америки, чи влаштовує нинішня ситуація американців і чи прагнуть саме американці політичного процесу і виборчого процесу в нашій країні?
Сполученим Штатам симпатична ідея виборів взагалі, з точки зору того, з ким вони говорять. Ну, просто так прийнято в таких великих політичних клубах, що коли відбуваються угоди між лідерами країн, хтось про щось домовляється і слово тримає, ці лідери мають мати за собою таку підтримку країни. Це має бути очевидно і незаперечно. Якщо в Україні вибори відбувалися вже давно, вже є там певні, певні подовження через особливі ситуації, то ну от Сполучені Штати, їм була б симпатична така ідея. Вони час від часу це говорили, говорили у двадцять другому році, говорили у двадцять третьому році, говорять зараз більш відкрито. Тому їм симпатична, але я думаю, що не від них походить ця ідея. Просто Росія відчуває таку можливість отримати американську підтримку саме в цій своїй вимогі змінити українську владу, запустити процеси такої турбулентності і взагалі показати, що, ну от бачите, ми були праві, якби була в Україні інша влада, якби не було майданів, то було все добре. От росіяни є, я думаю, вони якраз є рушієм цього процесу, але Сполученим Штатам симпатична ця ідея.
Пане Олексію, більша частина Луганської, Донецької області окупована. Наразі Р Ф контролює українські території, на яких знаходяться значні запаси енергоресурсів, металів, мінералів. І цю вартість оцінюють щонайменше у дванадцять і чотири трильйона доларів вже. Якщо ми будемо знову ж таки говорити теоретично про цю угоду ресурси на допомогу, вирогідно, що Дніпропетровщина може стати одним з головних донорів ось цих ресурсів для Трампа?
А, ну, наскільки я розумію, воно на правий берег, от ті, ну, є, тут можна пошукати, навіть є корпорація, яка з штаб-квартирою у, у Дніпрі, яка займається зовсім іншими справами, але там є фанати цього, цієї справи, вони розробляли ці проекти. З того, що я чув, все ж таки Дніпропетровщина, так, є Дніпропетровщина, а в основному трошки там на захід Кіровоградська область, Там начебто і далі Київська область теж там щось є. Але дійсно Дніпропетровська область, вона зараз, якщо подивитись на розподіл бізнесу, як великі корпорації, великі платники податків, де вони платять податки, то ці дві основні експортні категорії – метал і зерно, вони дійсно походять з Дніпропетровської області. І, звичайно, якщо будуть ще й рідкоземельні матеріали, нові технології, також частина, значна частина цих проєктів буде пов'язана з Дніпропетровською областю. Тут, тут ще інше важливе питання, наскільки ті, ті ресурси, які вже захоплені Росією, наскільки вона може їх використовувати. Тут, я думаю, до цього ще руки не доходять, але це дуже важливо в рамках будь-якої угоди про зупинку бойових дій. Чи зможе Росія використовувати ті ресурси, які вона, ну, просто захопила. Я думаю, тут треба все зробити так, щоб ці території були мертві для Росії, щоб вона не могла їх використовувати ані для трейдингу зерна, ані для видобутку вугілля, ані, ані для видобутку там, ну, певних металів, тим більше сланцевого газу і рідкоземельних матеріалів. Це має бути, звичайно, передбачено, але якщо говорити про територію Дніпровської області, яку я впевнений, вона залишиться вільною за будь-яких обставин, то тут дійсно, тут дійсно, ну, скоріше, навіть якщо в такому національному масштабі це не дуже приємно чути про, про такі умови і вимоги з боку Сполучених Штатів, але для бізнесу конкретно в Дніпровській області, ну, це буде плюс.
Пане Олексію, ось що каже полковник Збройних сил Австрії Маркус Райзнер. Складається враження, що на фронті мало що відбувається, але насправді в Україні закінчується час. Якщо Сполучені Штати припинять військову допомогу, а європейці не зможуть її компенсувати, подальша боротьба України опиниться під величезною загрозою. Ми не усвідомлюємо, наскільки серйозною є ситуація. Це до слів просування російських військ у бік, в тому числі Дніпропетровської області. Про це говорить австрійський військовий. Якщо все ж допомога, про яку каже ця людина, припиниться, ми ж розуміємо, що росіяни будуть мати таку можливість, якщо нічого не зміниться, просуватися далі і таким чином контролювати і промислові райони Дніпропетровщини. І е, чи може Путін, наприклад, у контексті можливих переговорів говорити, що навіщо вам рідкоземельні метали, які, звісно, ну, частина яких знаходиться на окупованих територіях Росією, чи може він торгуватися цим, що давайте я вам буду постачати рідкоземельні метали, а ви попрацюєте над тим, щоб легалізувати якимось чином мої злочини?
Ну, він буде це говорити, він буде, він ще й буде говорити, давайте ми запустимо під російським контролем Запорізьку атомну станцію, будемо продавати електрику вільній території України під Америка, під російським наглядом, і Росатом буде отримувати за це прибутки. Вони, звичайно, будуть це говорити. Я не думаю, що ну, це така бізнес-поведінка, яка буде зрозуміла Сполученим Штатам. Їм все ж таки буде здаватися, думаю, що це ну зовсім вже нечесно так намагатись ставити питання. Але, звичайно, росіяни будуть ставити так питання. Стосовно скільки часу є на те, щоб не було такої, такої, такої катастрофічної ситуації, ну тут е, я повторю, що мова не йде про те, що є момент, коли припиниться вся допомога, якщо її тільки Дональд Трамп сам не припинить директивно. Все проплачено, все узгоджено, і на півроку це точно є в такому масштабі, як зараз. Через півроку передбачається, що на саміті НАТО будуть прийняті певні рішення стосовно ну, трансферу цієї допомоги від е, Сполучених Штатів європейцям. Там ресурси теж значні у європейців, е, і у них є час ще на розгортання потрібних виробництв. Тому тут, от коли говорять, що Україна залишається мало часу, мова йде саме про це, що допомога узгоджена в повному об'ємі на півроку, а в такому більш-менш суттєвому об'ємі на рік, включаючи фінансову, це теж важливо, можливо, навіть більше важливо, ніж кількість боєприпасів, ну і зброя. І там має бути щось вирішено. Ну, тут же питання у тому, що у Росії також не так багато ресурсів. Те, чим вони штурмують наші позиції і захоплюють території, це імпровізовані транспортні засоби і велика кількість низької якості штурмової піхоти. Просто у них дуже, вони можуть дозволити собі витрачати людей як, ну, в, в таких масштабах, які просто нечувані у будь-якій нормальній країні. Там більше півтори тисячі людей на, на день витрачати для захоплення посадок, ну це просто ніхто, мало хто може цього дозволити, але і Росія не так багато може цього дозволити. Проблема то у тому, що вона може собі дозволити це не півроку, а, скажімо, рік. Ну, є оцінки, що вона і більше може там, і два роки так ще воювати е, до повного нуля, до повного виснаження такими темпами. Але я повторю, у України є важливий ресурс для зупинки цього російського просування. Це організація фронту. І ті е, Ті зараз зміни, які відбуваються в оперативно-стратегічному угрупованні Хортиця, яке відповідає за Східний фронт, те, що відбувається в організації переходу на корпусну структуру, це основний ресурс, який за свідченням, ну, я довіряю цим людям, які так говорять, що е, ці організаційні зміни можуть зробити ситуацію такою, що ну просто у росіян не, їм не вистачатиме логістики для такого просування. У них там дійсно будуть у Бурятії люди для цього, але вони просто не будуть встигати підвозити на лінію фронту потрібну кількість людей, тому що втрати будуть вже не півтора, а півтори тисячі на день, а, скажімо, три тисячі на день. Вони просто більше там цих півтори-двох тисяч на день, вони просто логістика їхня не дозволяє цього зробити, просування припиняється, фронт зупиняється в таких. І це можливо зробити. Це можливо зробити навіть, навіть за того рівня зброї і фінансів, які зараз є. Просто правильної організації тактичного, ну, тактичних дій на, на фронті, тактичного рівня фронту.
Пане Олексію, на вашу думку, чи може бути Китай зацікавлений в тому числі в українських надрах, підтримуючи Росію в, у цій війні? Чи будуть вони за умови, якщо дійсно Трамп у цю гонитву за рідкоземельні українські метали вступить серйозно, з ним сперечатись у цьому питанні?
Китай зацікавлений в українських ресурсах, але я сумніваюся, що Китай підтримував одну таку от екстремальну російське бачення, що вони захоплюють і потім цим торгують. Я нагадаю, що перед чотирнадцятим роком Китай розробляв кілька дуже важливих проєктів і в Криму, і навколо енергетики, і навколо логістики, ну, в основному в енергетики в Криму, і, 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 і також, і також логістичних кілька проєктів в Україні на тих територіях, які Росія у першу чергу окупувала. Я не можу сказати, що Росія тоді в чотирнадцятому році захопила Крим в інтересах Китаю. Ні, це не схоже, тому що там навіть була критична ситуація, там ще були контракти для збройові контракти для Китаю, які реалізувались у Феодосії, там, ну, там транспортні суда, там вони ще забрали корпус крейсера старого. Там китайці якраз хотіли заходити з інвестиціями і фінансами, Росія тут вторглась, щоб не допустити, я думаю, скоріше, і потім, потім вже пропонувати це Китаю як своє. Я думаю, тут схема така. Тому я не думаю, що Китай зараз підтримує Росію у тому, щоб вона захопила українські території і потім торгувала з Китаєм цими ресурсами.
Китай хотів би, ну так, в рамках цих масштабних переговорів отримати більший, більший доступ до українських ресурсів, це фактор. Але я не думаю, що от так, як ви сказали, що от буквально Росія діє в інтересах Китаю. Росія намагається це використати, цей китайський інтерес, але навряд чи Китай саме так бачить ситуацію.
Пане Олексію, трохи відхиляючись від теми ресурсів рідкоземельних металів, ще одне питання хочеться з вами обговорити. Як ви оцінюєте історію навколо Агентства США з міжнародного розвитку USAID і той факт, що в нинішніх умовах українські проекти організації, які отримували фінансування від цієї організації, також від цілої низки інших фондів, наразі втрачають фінансування і частково чи повністю можуть припинити свою роботу?
Жаль, що так відбувається. Та, напевно, напевно, Сполучені Штати праві у тому, що в цій дуже старій схемі міжнародної допомоги Сполучених Штатів, яка, ну, існує давно, є, накопичились проблеми, які неефективно використовують цю допомогу. Я не виключаю, що російські агентські мережі в інших країнах присмоктуються до цієї допомоги, і таким чином от агентські мережі Росія скидає на баланс Сполучених Штатів, навіть таке я не виключаю. Але в цілому це дуже важлива допомога зі всіх точок зору. Ну, звичайно, можна сказати, ну, назвати, не будемо називати ті ЗМІ, які отримували цю допомогу і е, зберігали здатність бути незалежними і об'єктивними. Так було дуже багато таких проєктів дивних, але є дуже важливі медійні проєкти. Але навіть не це, на мою точку, головне. Головне те, що, ну я от масштаби просто, щоб розуміти, щорічний, середній щорічний масштаб світової допомоги, от за рамками, от ця регулярна так звана допомога, це не спеціальна допомога, яку отримала Україна зброєю, це от те, що Сполучені Штати кожного року витрачали на розвиток, на світовий розвиток, гуманітарні проекти, інфраструктурні проекти, от така підтримка медіа, це ну приблизно шістдесят мільярдів на рік вони витрачали. Через там більша частина через USAID, але і також не безпосередньо через посольство. І Україна от зараз, станом на зараз, ті контракт, контрактні зобов'язання в рамках міжнародної допомоги Сполучених Штатів регулярної, на момент зупинки вони були шістдесят вісім мільярдів, і з них сімнадцять мільярдів – це те, що передбачалось, вже законтрактовано було, виконувалось або готувалось до виконання в Україні. Ну, це величезні кошти, і там медіа – це тільки невелика частина. Там і стійкість енергетики, і освіта, і забезпечення лікарень. Там дуже багато таких проєктів.
Щоб переключитись, і це ж не Київ, це в основному громади. І щоб переключитись на, на європейську допомогу, там, там ну, можна значною мірою компенсувати. Але треба вміти це робити. Справа у тому, що в Україні підключатись до європейських структурних фондів, які мають такі от, ну, займаються приблизно тим самим, це треба вміти. Це треба мати цю логістику спільних проєктів. А зараз просто така ситуація, коли одна допомога зупинилась, і я побоююсь, що ну, там дуже кардинальна така зупинка, хоча обіцяють щось відновити, але може бути таке, що кардинальна зупинка, і там, на жаль, проблема медіа – це не сама, сама велика проблема. От через півроку, коли буде починатись новий, новий зимовий сезон, ми багато побачимо такого, що ну, не було реалізовано.
Пане Олексію, ви кажете, що ось цей вплив американців на наші медіа, на фінансування не є найбільшою проблемою. Однак, на вашу думку, як це вплинути може на свободу слова в довгостроковій перспективі, якщо фінансування не відновиться?
Я все ж таки сподіваюся, що ті провідні медіа, ну, для яких це важливо, вони встигнуть за, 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 за цей рік знайти інші варіанти фінансування, у тому числі в Європі. Але якщо в цілому говорити, то це, звичайно, дуже негативно вплине на свободу слова, особливо у наближенні до тих виборів, яких, проти яких не заперечують Сполучені Штати. Тут, я думаю, ну, є про що поговорити. Якщо Сполучені Штати хочуть проведення цих виборів, хочуть, хочуть справжньої демократії, то ну, дуже, дуже дивна, дивний такий крок, коли зупиняється зупинка, зупиняється допомога незалежним ЗМІ.
Що ж, пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу увагу, перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Олексій Їжак, експерт консорціуму оборонної інформації. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.